Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, гарного настрою і всього самого-самого найкращого. Відкриваємо наш інкубатор для провітрювання. Тут у нас інкубуються курячі яйця. Ось так. Уже більше тижня у нас одні інкубуються і декілька яєць, які лежать у нас зверху, я іще доклав ось-ось зовсім недавно, тому що не було куди їх докласти і не було з ким їх підкласти, тому вони лежать у нас тут. Потім треба буде їх перекласти. І стосовно того, що ось яйця лежать у нас зверху, якраз хотів би з вами і поговорити. В попередньому відеоролику було відео, яке я зараз також вставлю в це відео для того, щоб більша кількість людей змогла його побачити.
Рома, доброго дня ще раз вам. Вибачте, що турбую. Дивіться, скільки у мене тут налупилось щастя з вашою підтримкою. Дуже вам вдячна. Ото скаканула температура, як я зрозуміла з ваших слів, багато заперло яєць, і кожне почало віддавати свою температуру, і інкубатору було дуже тяжко. Скажу теплуше, щоб вам доплачували за консультації, бо вони не беруть трубку, а люди вас всі турбують. Так що я вам ще раз дуже-дуже вдячна. Дивіться, скільки в мене тут. Дуже дякую. До побачення.
У людини, яка інкубувала курячі яйця, виникли труднощі вже в самому кінці інкубації, тому що дуже стрімко піднялася температура, інкубатор почав піщати, видавати помилку, і людина не знала, що робити, як робити, тому що температура ніяк не збивалася. А чому? Одна із самих перших і самих головних причин – це те, що було дуже багато яєць в інкубаторі. Інкубатор був перенавантажений інкубаційним яйцем, перегружений. Яйця були всі запліднені, їх ніхто не викидав для того, щоб залишилась там тільки та кількість, яка потрібна для інкубатора. Яйце, яке вже дозріло, можна так сказати, в якому є курча, яке прокльовується, дає свою температуру.
А коли цих яєць багато, в інкубаторі починає нам видавати помилку, і тоді у нас починається паніка, тому що ми не знаємо, що робити, температура висока, яйця можуть зваритися. Кришку інкубатора не дуже потрібно відкривати, для того, щоб не порушувати той режим, який є всередині. Тому, коли ви закладаєте так багато яєць в інкубатор, ви зважайте на це, щоб потім в кінці у вас не було проблем, не було паніки, що щось пішло не так і що все може пропасти. Тому що коли курчата вилупляються, вони дають свою температуру, дають свою вологу і не завжди все так, як ми хочемо. Тому, коли закладаєте багато яєць, очікуйте в кінці інкубації сюрприз. Зі своєї сторони я готовий зробити все, що в моїх силах і в моїй компетенції, дати відповіді на ваші питання, допомогти, проконсультувати, але все ж таки звертайте увагу на те, що в інкубаторі є також вказана кількість яєць для інкубації, і це все написано в книжечці інструкції з експлуатації даних інкубаторів. Книжечка йде до всіх інкубаторів, так що її перечитуйте і звертайте увагу на те, що тут написане. Багато хто казав, що температура 38 градусів це дуже висока. При такій температурі яйця зваряться, курчата або інша птиця не вилупляються, але якщо правильно інкубувати, якщо давати яйцям провітритися і охолонути, то з такою температурою курчата на світ з'являються, як ви вже могли побачити. І багато хто з моїх підписників, які дивляться мої відео і які інкубують за моєю простою схемою, якої практично нема, це просто температура 38 градусів, волога в межах 50-70% і провітрювання зранку і ввечері 10-15 хвилин з першого тижня інкубації. До першого тижня інкубації у нас провітрювання один раз в день до 10 хвилин. Все це ми можемо відчути по самому яйці. Беремо яйце в руки, якщо яйце ще досить тепле, то ми кришку інкубатора не накриваємо. Коли яйце вже робиться тепленьке, тоді ми накриваємо кришку інкубатора, для того, щоб яйце могло дійсно провітритись і охолонути, а не просто хапнути повітря і потім знову інкубуватися. А тут у мене іще один інкубатор і моя експериментальна інкубація, яка нічого хорошого не показала.
Так, як ви бачите, тут у нас почався процес вилуплення каченят мускусної качки. Уже у нас 4 повноцінних каченятки є. Є у нас ось каченятка білі важкої лінії. І є у нас каченятка кольорові получилися. Ось одне таке буде плечисте, чорноплече. Біла шийка, чорна головка. Є у нас каченятко таке ж саме плечисте, тільки більше. Головка у нас чорна. Крильця ось біленькі, бачите? Будуть красавчики. Ось одне тільки-тільки з'явилося на світ, також плечисте, ще добре голову свою не тримає. Ось так. І ще в нас є проклюнуте, але воно іще кровить. Хотів йому трішки допомогти, але у нас пішла кров, так що його іще зачіпати не потрібно. Нехай воно собі ще трішечки там посидить, подумає, і саме воно з'явиться у нас на світ. Всі інші ще у нас сидять, чекають, думають. Так що тому мені ця інкубація експериментальна і не зовсім подобається. Коли яйця перевертаєш вручну, коли ти їх більше провітрюєш, більше охолоджуєш, вони якось дружненько всі разом прокльовуються, всі разом вилупляються, і немає оцього різнобою: одне вилупилося, одне ще піщить в яйцях, одне проклюнулося, а ті вже ростуть. Ну, в мускусних качок це недопустимо, тому що вони всі дружненько прокльовуються, вони всі дружненько вилупляються, і всіх дружненько за два рази можна з інкубатора забрати. Коли сидить качка, то це взагалі прекрасно і чудово, тому що качка за один раз може видати всіх каченят. Вони проклюнулись, допустимо, ввечері. На ранок ви вже всіх каченят можете забрати. Так же само в інкубаторі. Коли ви дотримуєтесь правил інкубації, коли ви провітрюєте, то у вас все буде добре. Ну і зразу плавненько після інкубаторів переміщаємося з вами на прогулянку степом, де колись у нас паслись корови. Половину степу вже віджали для того, щоб засівати зерновими культурами. Ну, а на половині ще корови пасуться, ось там далі не видно. За деревами там ще є корови.
А ось тут є такі галявинки, ось вони. І вже є перші вітамінчики, які показуються з землі. Це кропива, сама звичайнісінька, пекуча, колюча кропива, яку ще трішечки сонечко присвітить, вона підросте і можна зривати не тільки для птиці, а й для себе пити вітамінізований чай. Кропива дуже гарно чистить кров. Дуже добре давати її курчатам, індичатам і всій іншій птиці, яка у вас буде або яка у вас є. І дуже добре робити з неї заготовки на зиму. Різати, сушити і потім всю зиму додати для птиці. Так що ось такі справи, дорогі друзі. Трішечки відео про все. А тут колись був мій сінокіс. Потім телята. Заростає все очеретом. Один раз в тому році я ще косив. Перший весняний укіс. Люцерка висіялася. Та, що до осені виросла, не було що косити на осінь. Не знаю, як тепер його, чи треба буде спалити, чи треба буде, щоб зелена відросла, а сухе останеться. Але треба буде скосити. Сіно добре, як є, особливо, якщо воно зелене. І птиця всю зиму їла, і на гнізда, і на підстилку було. Так що з сіном дуже добре, навіть якщо немає худоби. Зараз вам покажу ще одну справу, яка в мене є. Починається відправка інкубаційних яєць. Замовили в мене яйця індиків. Індики несуться справно, так що будемо відправляти яйця. На вулиці погода була гарна, а це щось трохи спортилось. Плюс, але дуже холодний вітер і така пасмурна погода зовсім ніяк. Тут за двором теж ось лавочки стоять, тут ми сиділи, корів зустрічали. А зараз нема що зустрічати, бо вже поле засівається. Корови не ходять, череди нема. Ще хто по хатах, ще по дворах там яку одну тримає. Ото і все. Є індики, які несуться в гнізда, є індики, які там несуться біля качок, а є в мене індики ще суперрозумні, які роблять собі самі гнізда. Ось, поховалися і понеслися ось тут на тюках сіном. Повилітали на горище і зробили собі гніздо. І так, 2, 4, 6, 8, 10, 12 яєчок вони тут знесли.
Так що забираємо ці яєчка і відправляємо їх людині, яка замовила інкубаційне яйце наших індиків. Ось такі вони у нас розумні. Всім миру, щастя, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Здоров'я вам, кохання, наснаги і всього найкращого.